Свою духовну природу на спосіб природи божественної, хто вміє любити всупереч людським даним, тілесним, як Христос за ворогів своїх розіп'явся. Хто вміє так ворога свого любити, як Христос, хто вміє прощати, хто вишукує найдосконаліші шляхи чеснот, бо Христос каже: я є правда, я є життя, я є дорога. Хто вміє вишукувати найдосконаліші чесноти і ними <clears throat> свою природу духовно збагачувати, той наповнює себе славою <clears throat> Божою, той набуває подобу Божу і може увійти у славу Божественну, в Царство Небесне і благами божественними користуватися як своїми, у міру вміння втілити чесноти Христові у своїй природі. Дорогі брати і сестри, ось це вміння втілити чесноти божественні в своїй природі зуміла втілити в собі княгиня Ольга. Будучи на державницькому пості, вона вміла і керувати масами, і покарати злочинця, бо так і гнів Божий робить. Одних карає для того, аби можна помилувати, а інших милує <clears throat> і до, виражає їм довіру. Отже, дорогі парафіяни, постараймося вміти втілити чесноти Христові у своїй природі. Злий дух а, захотів людську природу духовну перевернути на свій лад, аби він увійшов у єдність з людською духовною природою. І коли він входить в єдність з цією людською природою, <clears throat> ця людська природа втрачає розум. Як ми маємо гадаринських хворих, де Христос питає, як тобі ім'я, то не чоловік відповідає, а злий дух запанував над ним. І, значить, це чоловік цей допустив всі можливі гріхи, і тоді злий дух увійшов у єдність духовної природи цього чоловіка, і цей чоловік став посміховиськом, пострахом для всіх, хто міг його бачити чи чути про нього. А той, хто <clears throat> прийняв образ Божий, як Йоанн Богослов, то Господь Бог відкрив йому таїни майбутнього церкви і таїни <clears throat> Царства Небесного.
Апостол Павло <clears throat> був гонителем церкви, а коли він зрозумів, що він помилився, пішов не тим шляхом, прогнівав Господа Бога, тоді після охрещення, після того, як Христос явився йому, він іде в пустиню Аравійську, і там три роки і знуряє себе подвигами, карає себе за свої помилки, які він допустив у житті. А тоді Господь Бог відкриває йому таїни загробного буття. Він каже, чи я був у тілі, чи я був у дусі, не знаю. Але взятий був до третього неба і чув, і бачив те, що людям не можна передати. Тобто велич божественна, наскільки людській е, здатності зрозуміти недосяжна, бо ні вухо не, не чуло про таке, ні око подібного не бачило, ані розум людський не здатний збагнути, що Господь Бог приготував тим, які його люблять. Отже, через те Христос каже, я є дорога, я є життя, я є правда. І хоче від нас до себе найстрогішого, найсуворішого, найвідповідальнішого ставлення, бо йде мова <clears throat> не про щось <clears throat> земне, їжа чи одежа, але йде мова про статус наш на цілу вічність. Отже, дорогі брати і сестри, як злий дух єднається з людиною, це ми бачимо, стає людина посміховиськом і пострахом для всіх інших. А тоді робимо протилежне, як Господь поєднається з людиною, якби такий був ласкавий, аби з нами поєднався, то тоді можемо собі уявити благородство людини на цілу вічність. Отже, не змарнуймо дорогоцінного часу, який дав Господь Бог нам на формування в нас подоби Божої. Образ Божий нам даний. Ми маємо розум, ми маємо право вибору, хочу цього або хочу он того, і ми безсмертні. Бо Христос нашу людську природу в своїй особі воскресив для вічності. Це є безсмертя. А тепер <clears throat> поставмо добрі основи подоби Божої в нас самих, аби Господь Бог захотів в нас поєднатися з нами, аби міг сказати, я в ньому, а він в мені. Отже, дорогі брати і сестри, Господь Бог дає нам дармий хліб.
Що таке дармий хліб? Христос на горі Голгофі спокутував вину нашу, а нас робить причасниками своїх заслуг голгофських через причастя. Хліб і вино Духом Святим стаються одноприродними, одноістотними з тілом і кров'ю Христовими. Тіло і кров, яке прийняв Христос від Пречистої Діви Марії, постраждало і вмерло, але Христос його воскресив і посадив праворуч Бога Отця на троні. І хліб, і вино, які освячуються священнослужителем на престолі, стають одноприродними з Христом, і Христос нас через причастя тіла і крові робить одноприродними собі. Це така данина даремна, якої собі ніхто не міг уявити. Всі заслуги Христові, як ми вміємо прийняти гідно тіло і кров Христові, всі заслуги Христові вміняються нам, і тоді Христос, як допустим, в храмі збираються грішники, але в імені Христовому. І Христос являється, коли освячує дари, являється в дарах і серед нас являється, і кожного з нас наповнює своєю святостю у міру достоїнства. І тут являється зразок Царства Небесного, зразок благодаті вічної. Отже, дорогі брати і сестри, <clears throat> турбуймося про те, щоби насадити чесноти, не зрадити самих себе, не змарнувати дорогоцінний час, який нам даний. Княгиня Ольга і про себе потурбувалася, і вимолила ласки для нас. А ми не дармуймо життя, не прогуляймо по пляжах, по ринках життя наше, а <clears throat> бо прогуляли життя своє євреї. Господь сказав, що прийшле Месію, визначив час і е, е, дав людину Симеона Богоприємця. Всі знали, як прийде Месія, цей чоловік умре. І всі мали знання, що умер чоловік, значить, Месія вже є. Але <clears throat> життєві потреби.